Зараз склалася його доля.
Ну, він приїхав сюди на канікули, країна закрилася. Він зараз тут, в Києві, вчиться в двох університетах, КНЕУ імені Гетьмана. Щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Він пішов на роботу ще тут у нас. І е, економіст.
Ким він працює?
Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Е, і е, іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
У мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Не для того мама квіточку ростила.
Не для того мама квіточку.
Пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав двадцять четвертого нуль другого двадцять.